Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Трамп оголосив, що вимагає від Конгресу прийняття закону, який буде карати більш жорстко країни, які співпрацюють з Московією. Вірогідно, він мав на увазі, що потрібно впроваджувати вторинні санкції проти тих країн, які закуповують московицьку нафту і нафтопродукти. В цілому зараз московицький експорт нафтопродуктів зменшився, але все одно Московія експортує приблизно на півмільярда нафти в день. Тобто, за оцінками експертів, Московія отримує в рік більше ніж двісті мільярдів доларів тільки на експорті нафти і нафтопродуктів. Це достатньо довго, це, цього вистачає для того, щоб вести війну. У них є і інші надходження, в тому числі експортні. В цей самий час темні сили хочуть, щоб Україна менше могла використовувати грошей на боротьбу з агресором, на закупівлі озброєнь, на виплати військовослужбовцям і так далі. І цими темними силами є як корупціонери, які крадуть в тому числі на оборонці, на державних підприємствах, державних акціонерних компаніях, на комунальних підприємствах, комунальних акціонерних компаніях. Це мери, які досі не роздуплилися, що в країні війна, і вважають, що гроші потрібно використовувати на що завгодно, тільки на допомогу армії. Це різноманітні брудні чиновники, як ті, що в Енергоатомі і так далі, але також намагаються скоротити фінансування України і українських збройних сил і борці з корупцією. Коли борці з корупцією, наприклад, НАБУ, борються з корупцією, то це добре і нормально, і ми їм співчуваємо. Але НАБУ також виступає як політичний орган і як колективний політичний пропагандист. Тобто НАБУ зливає в мережу, оприлюднює дані оперативних розслідувань і фотографії з місць обшуків. Цим самим НАБУ дає додаткові аргументи різноманітним Орбанам, ворогам України в Сполучених Штатах і в Європі, щоб вони мали якусь аргументацію. Дивіться, в Україні екстраординарна корупція, і тому їм не треба давати гроші на озброєння, тому що вони все одно все розкрадуть. У нас не тільки НАБУ, але і багато політиків, і багато депутатів однією рукою працюють на допомогу Збройним силам, а другою рукою працюють на те, щоб зменшити західну підтримку, зменшити народну підтримку українських Збройних сил і зменшити фінансування української оборони. Я розумію НАБУ. У них явно не вистачає якихось матеріалів, не вистачає доказів. В таких справах взагалі дуже важко збирати доказову базу для передачі в суд, важко провадити слідство. Вони вже дуже добре цим займаються. І замість всяких оцих юридичних маніпуляцій, замість, власне кажучи, своєї оперативної і слідчої роботи, вони вдаються до пропаганди. Вони намагаються створити таку от пропагандистську бульбашку для того, щоб тиснути на суд. Те, що в Енергоатомі була корупція, ні в кого не було сумніву. І ми всі ці речі знали і раніше, і багато хто знав раніше. Але завдання НАБУ – це хапати за руку. І воно намагається це зробити, але поруч з цим, коли ви намагаєтеся продовжувати оперативну роботу, здійснювати слідчі дії і одночасно займаєтеся пропагандою, одночасно результати своєї роботи підтасовуєте і зливаєте в інтернет, то це шкодить в тому числі і вашій оперативній роботі. Це шкодить не тільки іміджу держави. Ворог в своїй пропаганді користується ж нашими реальними проблемами і нашими реальними слабкостями. Коли московити почали широкомасштабний наступ на Україну, вони дуже багато аргументували, в тому числі і правильно. Вони казали, що Україна – це failed state, і значною мірою Україна була справді слабкою державою. Тією державою, яка за весь час АТО так і не наважилася атакувати Луганськ і Донецьк, держава, яка після анексії Криму і частини Донбасу пускала до себе московицьких пропагандистів, держава, яка толерувала фактично більшу частину часу після анексії Криму і Донбасу промосковські телеканали, яка керівництво якої співпрацювало з промосковськими політиками і відвертими агентами ворогам, ворога. Тобто українська держава справді нагадувала неіснуючу державу. І московити про це розповідали, вони казали правду. Чи це означає, що ми повинні повторювати всю цю маячню і е, погоджуватися з їхнім повномасштабним вторгненням? В Україні велика корупція. Чи це означає, що ми всі повинні допомагати нашим західним партнерам надавати гроші Україні на закупівлю озброєнь? Я думаю, що прямо навпаки, ми маємо жадати цих грошей і ми маємо дуже не любити тих людей, які допомагають Орбанам своєю пропагандою, своїми зливами в інтернет, своєю чорнухою отут перешкоджати європейському фінансуванню і перешкоджати Америці продавати нам допомогу. Америка вже продає нам допомогу, не надає нам допомогу, тобто вона наживається на війні. НАБУ – це філія Еф Бе Ер, і воно знаходиться під дахом американського посольства. В справі по Енергоатому працюють задіяні і агенти Еф Бе Ер. Тобто перешкодити діям НАБУ проти Енергоатому дуже важко українській владі. Там задіяна Ф Б Р, спробуй їм перешкодь. І саме тому вся ця пропагандистська шуміха, яку здійняло НАБУ, була не потрібна. Вона шкідлива і для розслідування, вона шкідлива і для західної допомоги Україні. Але повернемося до санкцій Сполучених Штатів. Це санкції проти Лукойлу. Лукойл – це діамант в в московицькій короні. Тому що це по-західному організована кампанія, дуже ефективна, з дуже великими активами за кордоном. І зараз американці намагаються всі ці активи за кордоном відібрати. Ви знаєте, що московити хотіли викупити, ну, фіктивно викупити московицькі активи Лукойла, перевести їх на іншу компанію. Міністерство фінансів Сполучених Штатів це заблокувало, але дало місяць Лукойлу на пошук інших компаній, які готові будуть купити його активи. У Лукойла серйозні, дуже енергетичні можливості. Він значною мірою контролює енергетику Румунії, Болгарії, певною мірою Греції. Дуже хороший нафтопереробний завод в Румунії, один із найбільших в Європі, найбільша мережа заправок в Болгарії, велика мережа заправок в Греції і так далі. І все це хочуть зараз відібрати і місцеві уряди, слава Богу, і Сполучені Штати. Зараз там намалювалася фірма, яка нібито хоче придбати активи Лукойла, і саме цій фірмі допомагає Міністерство фінансів Сполучених Штатів. За цією фірмою стирчать вуха Трампа. Ми знаємо, що Ф Б Р бореться з корупцією в Україні. Натомість, коли Трамп використовує санкції, тарифи і покарання для власного збагачення, то Еф Бе Ер цього, звісно ж, не помічає. Еф Бе Ер бореться тільки з ворогами Трампа. Але нехай Трамп збагачується. Якщо це коштом Лукойла і взагалі московицьких активів, то слава Богу. Поки він збагачується, відбувається переорієнтація політики Європи на Китай. Ми говорили з вами, що раніше Макрон казав, що на зборах джі сім, взагалі на важливих міжнародних зборах, обов'язково присутність Китаю. Зараз Міністерство фінансів Німеччини оголосило, що дуже важливий діалог з Китаєм, що, власне кажучи, від Китаю залежить доля війни в Україні. На кінець жовтня, жовтня планується візит Мерца до Китаю. Франція і Німеччина вже узгодили політику переорієнтації на Китай. Власне, Європа дедалі більше, якщо існуюча тенденція збережеться, буде відхилятися від Сполучених Штатів і переорієнтовуватися на співпрацю з Китаєм. Трампу таким чином вже вдалося внести розкол в ряди колективного Заходу. Їхня підла політика, розумієте, там дуже багато християнства в Сполучених Штатах, і Трамп сам виліз на хвилі християнського резистансу, так би мовити, в Сполучених Штатах, але сам він не є добрим християнином, це підла людина.
Підла людина, в тому числі і по відношенню до України. Америка свого часу забрала у нас весь ядерний потенціал. Це була одна з найбільших загроз для Заходу. Це був третій в світі ядерний потенціал за своєю могутністю. І от вони його ліквідували. Весь цей ядерний потенціал був націлений на країни Заходу. Скільки ці всі країни Заходу тоді готові були б заплатити для того, щоб знищити для себе цю загрозу? Я думаю, не один трильйон доларів. І зараз ми з них по долару, по євро намагаємося витискати якоїсь млявої допомоги, дуже млявої допомоги. А вся допомога від Сполучених Штатів взагалі продається, а не надається безкоштовно ось уже рік. І вони нахабно кажуть, це ви самі винні. Тобто вони взяли країну, яка щойно отримала незалежність. Це все одно, що взяти дитину, яка щойно народилася. От дитина, їй три роки. І тут приходить здоровий дядя і каже, ти знаєш, віддай мені більшу частину свого спадку, а я потім буду гарантувати твою безпеку. І дитина погоджується, вона дитина, вона ще нічого не розуміє, вона не розуміє світу, в якому живе. І потім, коли дитина підростає і на дитину нападає, то цей дядько каже, я буду, можливо, продавати тобі е, допомогу якусь, але, звісно, нічого не буде гарантувати в плані твоєї безпеки. І дитина каже, а як же так? Він каже, а ти ж не сходив до правильного нотаріуса, я ж повів тебе до зовсім іншого нотаріуса, а той нотаріус – це неправильний нотаріус, і папірець, який він уклав, нічого не важить. Так з нами поступила Європа, так з нами поступила Америка на початку нашої незалежності. І коли я чую від багатьох наших співгромадян, що ми повинні бути безмежно вдячні нашим європейським партнерам і Америці за те, що вони дають бодай щось, то я думаю, що ці люди просто люблять принижуватися, вони люблять приниження. Нам ніколи не дають нічого просто так. Нам дають просто тому, що бояться ерефію. Нам дають тому, що їм це вигідно. Нам ніщо, жодної копійки не дали з моральних міркувань. Зі своїх аморальних міркувань вони нас пограбували. Зараз вони тиснуть на українську владу і починають коперсатися не тільки в нашій брудній білизні, в корупції, вони починають бруднити і те, що українська влада робить добре. Нью-Йорк Таймс стаття, зміст якої зводиться до того, що дарма так поступили з ватником Трухановим. До цього Аль-Джазіра казала, що Труханов хороша людина і Зеленський з ним розправився тільки тому, що Труханов опозиційний мер, а тепер про це пише Нью-Йорк Таймс. Тобто вони вважають, що українська влада не має права розправлятися з внутрішніми ворогами, з прямою агентурою ворога, наприклад. Багато статей про те, що українська влада ображає У П Ц Ф С Б. У П Ц Ф С Б на своєму офіційному сайті зазначає, що колаборант І зрадник вітчизни Юрій Звєрєв досі є, у них вважається митрополитом в цій У П Ц Ф С Б. І тобто митрополитом це значить входить в керівні органи цієї спецслужби. На лівобережній Херсонщині він підтримував російських окупантів і з двадцять четвертого року є єпархіальним архієреєм окупаційної Новокаховської єпархії Російської православної церкви Московського патріархату. Тобто вони нам розповідають з одного боку, що ми не маємо жодного стосунку до Московського патріархату, це У П Ц Ф С Б так розповідає. А з другого боку, от у них є митрополіт, який одночасно входить в структури Московського патріархату безпосередньо і в структури У П Ц Ф С Б. І це У П Ц Ф С Б вважає його своїм митрополітом, тобто одним з керівників цієї У П Ц Ф С Б. І от коли українська влада несміливо намагається і дуже м'яко, і дуже мляво намагається якось протидіяти деструктивній агентурній роботі У П Ц Ф С Б, то завжди знаходяться у цієї У П Ц Ф С Б американські і європейські друзі, які нападають на українську владу. Звісно, що ці американські і європейські друзі беруть кошти у Москви, і часто це одні й ті самі люди, які беруть кошти у Москви, обурюються українською корупцією і захищають У П Ц Ф С Б або Труханова. Я, до речі, зі здивуванням побачив, що Труханова захищає і багато хто із так званих українських патріотів тут. Вважають, що Зеленський поступив неправильно, коли підписав указ про позбавлення його громадянства. Ви ідіоти? До речі, хочу поділитися приємною звісткою. Вчора один з найкрасивіших храмів Черкащини в Мошнах, це церква в Мошнах, це середина дев'ятнадцятого століття, англійська неоготика, причому не зовсім стандартна неоготика з елементами інших псевдостилів, але дуже своєрідний храм, який довгий час перебував в незаконному користуванні в У П Ц Ф С Б. Тобто він ніколи не передавався У П Ц Ф С Б, У П Ц Ф С Б його просто свого часу захопили і використовували. Так ось, він перейшов, цей храм, до Православної церкви України, тому що громада Мошнів так захотіла. Хочу підкреслити, що жодного сприяння з боку С Б У, військово-цивільної адміністрації чи Національної поліції не було. Це просто от справді громада. Все це виявилося сюрпризом і для С Б У, і для Національної поліції, і для військово-цивільної адміністрації. Там місцеве О Т Г очолює відомий ватник, один, не буду називати його прізвище, просто тому що забув, потім назву його прізвище.
І оцей е, відомий ватник, очільник О Т Г, який толерує московицьку церкву, само собою, і все московицьке, і виділявся ще в часи АТО, він відзначався своєю ватністю, намагається залякувати місцевих мешканців, боїться. От я хочу йому сказати, я думаю, що він подивиться цю програму, що не треба цього робити. Вам би варто би зараз заткнутися і сидіти тихо, тому що і у місцевих мешканців, і у друзів місцевих мешканців є дуже багато е, тих е, можливостей, е, скажімо, протидіяти вам всіма засобами, в тому числі і законними. Ми будемо захищати тих людей, яких ви будете намагатися залякувати і вже намагаєтеся залякувати, і яким ви будете погрожувати. І мушу поділитися з вами, у мене сьогодні в родині приємна дата, це день народження моєї дружини Оксани Корчинської. Я познайомився з нею ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому року на якійсь одній з перших антирадянських акцій в Україні, коли це все почалося вже в, ну, в новітні часи, само собою. І вона тоді вчилася на фізичному факультеті Київського університету, я на історичному факультеті, нас незабаром вигнали, її з фізичного, мене з історичного, і ми згодом побрали, скоро побралися після цього. І далі от було у нас бурхливе життя. В двохтисячних роках вона зайнялася Охматдит. Це найголовніша дитяча лікарня країни, куди потрапляють діти уже з такими хворобами і такими діагнозами, які не можуть лікуватися на місцях де-небудь. Там є різні відділення. Вона спочатку зайнялася онкогематологією Охматдиту, випадково просто вона захотіла допомогти, просто дати гроші дитині, на лікування якої не вистачало коштів. А потім вона вирішила розібратися, в чому ж справа, чому ці онкохворі діти всі заражаються через переливання донорської крові різноманітними хворобами, СПІДом, туберкульозом, гепатитом і так далі. Виявилося, що не вистачає копійчаних тестів на те, щоб тестувати цю кров перед переливанням цим дітям. І тоді вона зібрала групу волонтерів, і вони утворили волонтерську раду Охматдиту. І вони сказали, тепер більше ніколи жодна дитина не помре від того, що не вистачило коштів на її лікування. А кошти потрібні були великі. Часто дитина з цим діагнозом, наприклад, онкогематологія, потребує лікування двісті-триста тисяч євро. Це присадка кісткового мозку від неродинного донора за кордоном, підготовка до цієї присадки, подальше лікування і так далі. Тобто це дуже великі гроші. І от вони поставили собі таке завдання, що ніхто більше не помре від того, що не вистачило коштів на лікування. І вони цього добилися. Вони взяли на озброєння кілька принципів.
Це перший принцип, що ми жертвуємо самі, тому маємо право просити, щоб жертвували інші. Друге, ми ніколи не торкаємося грошей. Всі гроші, які жертвують, вони йдуть одразу на картки матерів і ні на які інші картки, ніякого фонду, ніяких проміжних рахунків, от одразу на картки батьків. І третє, що вони поклали собі за принцип, це ніколи не робити піару на своїй діяльності, тобто не хвалитися, не робити собі на цьому іміджу. Таким чином, добро в чистому вигляді почали творитися дива, я спостерігав ці дива, це дивовижні речі просто були. Вони спромоглися серію громадських акцій збільшити фінансування Охматдиту, який буквально жебракував, в десять разів чи більше, ніж в десять разів, з боку держави, і плюс це великі кошти тих людей, які жертвували. Це плюс боротьба з медичною мафією, з фармацевтичною мафією, з тими нечистоплотними людьми, які намагалися заробити на поставках обладнання за значно завищеними цінами. Тобто це була і важка боротьба, але дуже шляхетна робота, дуже шляхетна діяльність. Вони добилися, що якщо до того, як вони почали діяти, там шістдесят чи сімдесят відсотків дітей з діагнозом, наприклад, онкогематологія помирало, то зараз виживає більше ніж сімдесят відсотків дітей з цим діагнозом в цій лікарні. З початком АТО дві тисячі чотирнадцятого року Оксана переключилася на допомогу пораненим, вона створила міжвідомчий штаб по допомозі пораненим, бо такої системи допомоги пораненим не існувало взагалі в військах, в українських і для добровольців тим паче. І вона координувала діяльність цього штабу до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тисячі і тисячі поранених вона супроводжувала безпосередньо і е, слідкувала за кожною хвилиною їхньої евакуації, стабілізації, лікування і реабілітації. Тобто вдалося вибудувати таку систему, і це була абсолютно героїчна діяльність. З початком повномасштабного вторгнення е, Оксана опинилася в Запорізькій області випадково, і там створила кілька стабілізаційних пунктів, і півтора роки перебувала там постійно на стабілізаційних пунктах, виїжджала часто на пункти передової евакуації, потрапляла під обстріли. І зараз вона займається вирішенням багатьох проблем медичних сил, патронатних служб і взагалі всім, що пов'язано з українськими пораненими. Якщо б хтось захотів привітати її, то я, вона, верніше, вона, <laughs> вона просить вас скинути кілька гривень пожертв на оцей рахунок, який ви бачите, для придбання броньованої роботизованої такої автівки для евакуації поранених братства. Братство зараз діє в секторі, який перенасичений дронами, і там дуже велика проблема і дуже великий героїзм завжди евакуйовувати пораненого з поля боя.
І для цього потрібна така броньована техніка, про яку ми зараз хочемо придбати для цього діла, і вона просить скидатися на цю техніку. І братство, яке є відділом в центрі Тимура, головного управління розвідки, буде вам безмежно вдячно за будь-яку надану допомогу. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.